Зимова першість Закарпаття, Кубок весни і тепер ось благодійний турнір на честь воїнів З С У. Ще одну історичну крапку в цих перших перед офіційним відкриттям сезону змаганнях поставлено. У фінальному матчі в Середньому зійшлися СК «Тячів» та ФК «Виноградів» (Севлюш). У перші п'ятнадцять хвилин запал спортивної інтриги вже почав сягати апогею. Та все ж у наступну третину відрізку тайму виноградівці перехопили ініціативу. На заваді не став і нереалізований на вісімнадцятій хвилині Михайлом Чедриком пенальті.
Виходив воротар і контакт від Реплюка на воротаря. І пам'ятаємо його виконання неодноразово. Чедрик пробиває в правий кут і в стійку влучає. І від неї вилітає м'яч з воріт назовні. Так не забиває Михайло Чедрик цей пенальті.
Зате на двадцять п'ятій і двадцять сьомій хвилинах атаки вдалися. Спочатку Михайло Реплюк головою у воротарській площі суперника відгукнувся на передачу Пуканича.
Звільняється від опіки. Зараз подає Андріан на Реплюка. І Реплюк забиває в правий кут. Гол дуже зблизька. Манжос проти нього не зіграв. Провалився Манжос Василь і Реплюк скористався з цього. Відмінно забиває в правий кут. Михайло Реплюк один нуль робить. І чудовий пас від Андріана Пуканича, який також звільнився від опіки двох гравців. Два гравці проти нього грали, і все ж таки Андріан зумів певним рухом залишити їх без поза грою.
Далі сам Адріан увійшов до штрафної тячівців і майстерно відправив м'яч за призначенням.
Пас Когерчака, коли забивався м'яч. Зараз Пуканич пробиває в лівий кут і вирішує долю епізоду. Цього Андріан Пуканич два нуль робить. Відмінний гол забиває. І Пахомов навіть не ворухнувся, мабуть. Не діставав ніяк цей м'яч. Який гол забиває Андріан?
два нуль на перерву севлюшці повели.
Ну, мені дуже приємно, тому що ми провели цей перший турнір. Ви знаєте, непростий час зараз, звісно. Я вдячний дуже і як керівникам клубів футбольних, і футболістам за те, що вони знайшли можливість, прийняли участь у всіх матчах. Практично у нас не була зірвана не одна гра. Ви бачите, який получився фінал. Дійсно, було дві прекрасні команди, показали дуже результативний, цікавий матч. Безумовно, я дуже радий за Адріана Пуканича, який сьогодні і граючий тренер, і бомбардир кращий, один із кращих гравців наших. Дійсно, він показав свій клас.
У другому таймі тячівці відродили інтригу. Михайло Лозинець замкнув головою подачу з кутового і скоротив відставання в рахунку.
А пізніше майстерно перекинув м'яч через воротаря суперника Іван Дроздов.
Подача Дроздова і залітає м'яч у лівий кут. Який гол забиває Дроздов? Ви подивіться, казав я, що лавка хороша у Тячева, і зараз Дроздов забиває другий м'яч.
У поєдинку знову стало по-справжньому гаряче – два два.
В першу чергу хочу подякувати бійцям З С У, які захищають нашу країну в такий нелегкий час. Ну а за саму ігру. Хороший турнір видався. Хороша група в нас була взагалі. Фінальний матч, бачите, показався з емоціями і для глядачів, і для нас. Десь в другому таймі розслабилися, але в кінці зібралися, змогли виграти.
Останнє слово в зустрічі сказав знову тренер-гравець Андріан Пуканич. За три хвилини після пропущеного виноградівцями другого м'яча він удало зіграв на добиванні з гострого кута.
Стріляє Андріан Пуканич завершує і забиває. Андріан у ближній кут, зовсім вільний був він від воротаря. І Андріан Пуканич три два робить рахунок. От вам відповідь від Севлюша.
Отож, Севлюш таки здолав непоступливих тячівців три два.
Перш за все, хочеться подякувати нашим хоробрим воїнам і Збройним силам України, що можемо тут виступати, грати, зокрема і в фіналі, також організаторам турніру. Хочу щиро привітати команду «Севлюш» з їхньою перемогою, вони показали сьогодні хороший футбол. І хочу привітати свою команду. Ми сьогодні показали дійсно хороший такий бойовий футбол. Чесно кажучи, ми хотіли грати андердогом, другим номером, але десь по початку матчу я помітив, що ми можемо навіть забрати ініціативу в свої руки. М'яч тримався, все було гаразд до пропущеного голу. Пропустили гол, зібралися, зрівняли рахунок, але Севлюш знову ж таки показав характер.
Я думаю, що ми сьогодні достойно зіграли. Е, Команда «Севлюш» сильна, ну, достойна, як то говорять, команда. Е, Ми показали, що теж ми десь можемо боротися, конкурувати. В цілому я задоволений, десь такі якісь помилки, моменти, що «Севлюш» більш на, як говорять, на опиті зіграв цей фінал.
Перемога стала дебютною для Адріана Пуканича тренера. До того ж, він виявився кращим бомбардиром турніру й одним із кращих футболістів у фінальному матчі.
Як практика показує, що фінал, то фінал, і ніколи не знаєш, який може бути сценарій е, матчу. В принципі, я можу зробити компліменти Тячеву, що вони, ну, воно чувство в грі, що от якщо заб'ють, нам буде важко. І, в принципі, вони зрівняли рахунок. Ну, добре, що нам, скажімо так, повезло швидко вийти знову вперед і вже Дотримали рахунок, е, котрий нас влаштовує.
Після поєдинку з участю керівництва Закарпатської асоціації футболу відбулася церемонія нагородження учасників. А після цього турніру стартує офіційний сезон у вигляді чемпіонату і Кубка області. Команди вже подають заявкові листи для участі і дорослим, і юнацьким складами. Старт змагань визначать у найближчі дні на зустрічі керівництва клубів та Закарпатської асоціації футболу.